Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Ми розуміємо, що час, в який ми живемо, можливо, в історії нашого народу не було чогось подібного, щоб була така тривога, щоб була така розгубленість навіть потужних людей цього світу, невпевненість, і ми не знаємо, звідки чекати порятунку. Тут не можна не згадати слова благословенного апостола Павла в посланні до Галатів в останньому розділі. Там я, я просто цитую: «Бог осміяний бути не може. Що людина сіє, те мусить жати. Хто сіє для тіла свого, пожне зотління від тіла, а хто для духа, пожне життя вічне». У цьому контексті нам конче потрібно ще раз звернутися до унікальної особи предтечі Спасителя нашого Іоанна Хрестителя, якого можна без сумніву назвати Альфою і Омегою, тобто початком і кінцем християнської ери. А це особа, яка в наших очах ми могли би давати, можливо, не дуже популярні оцінки. Але ми мусимо дивитися найперше у Слово Боже, як Спаситель його оцінив. Ми знаємо, що натовпи людей без жодної підготовки, організації, молитви, читання текстів Слова Божого линули до Нього, до того, який не творив чудес, який говорив строгі слова, що якщо не покаєшся людину, то загинеш. І люди це приймали як небесну істину, як спасительну манну.
І, звичайно, що була категорія людей, які просто, як і зараз є чимало, були глядачами. Вони на все це дивилися і спостерігали, можливо, навіть з іронією. І я хотів би звернути сьогодні нашу увагу, як Христос оцінив тих глядачів безплідних, які Божі справи споглядають, впадають у різні домисли і філософію, але не користуються, не живляться животворними джерелами Божої благодаті. Це фрагмент із одинадцятого розділу Євангелія Святого Матвія, читаю з сьомого текста. А коли вони відійшли, тобто ті, які хрестилися, то Ісус почав говорити іншим людям про Івана, тобто тим глядачам: чого ви ходили в пустелю дивитися на тростину, що вітер колише? Або чого ви ходили ви дивитися на чоловіка, одягненого в м'яку одежу? Адже ж ті, що носять м'яку одежу, в царських палатах живуть. Або чого ви ходили ви дивитися на пророка? Так, кажу вам, і більше, як пророка. Це є той, про кого написано: ось посилаю ангела мого перед обличчям твоїм, він приготовить дорогу твою перед тобою. По правді кажу вам, не явився між народженими від жінок більший від Іоанна Хрестителя, та найменший у Царстві Небесному буде більший від нього. І від часів Івана Хрестителя та й до цього дня Царство Небесне здобувається силою, і хто застосовує, вживає силу, то його здобуває. Мова йде про те, що ця людина, яка вміла впливати на людей без чудес, без високопарних проповідей, без команди, як ми кажемо, підтримки, ця людина була богонатхненною. Він сказав такі знамениті слова, це в першому розділі Євангелія Святого Іоанна: для того, щоб явився Христос для Ізраїля, я прийшов хрестячи. Питається, яким чином вони з Христом за життя не були знайомі, тому що після, коли він підріс, написано, він пішов у пустелю. Вони не зустрічалися, але в його особі, богонатхненній особі Йоанна Хрестителя, люди бачили прийдешнього Месію Спасителя.
І при тому Христос переносить його у площину вічності, у площину закінчення християнської ери на землі. І тут ще раз варто нам повернутися до цього же євангелиста і апостола Матвія. У сімнадцятому розділі я читаю з десятого текста. «І запитали учні його, Христа, кажучи, що ж це кажуть книжники, що Ілля мусить прийти спочатку? А Ісус відповів, Ілля справді прийде спершу і налагодить все. Я ж кажу вам, що Ілля вже прийшов, та й не пізнали його, а зробили з ним, що захотіли. Так і Син людський терпітиме від них, говорив їм він про Івана Хрестителя. Ілля справді прийде і налагодить все. Мова уже йде про кінець християнської ери, період напередодні підхоплення церкви від цієї землі. Значить, як буде виглядати покаяний народ, народ, який своє серце, своє єство все віддав в розпорядження Духа Господнього і став односутнім із Спасителем. Значить, церква буде наділена авторитетом, авторитетом, який не супроводжується видимими чудесами, полум'яними проповідями або оточенням, впливовістю, щоб створити велич свого імені, як це дуже є вживано у людському середовищі. Церква мусить війти у стан богонатхненності. Тобто віруюча людина – це не та, що споглядає. Ми вже чули, що Христос звернувся до тих глядачів, що споглядали. Вони були нейтральні, їм щось те подібне, що охоплювало ці, напевно, тисячі людей, було чуже і непотрібне. Але історію творять люди богонатхненні. І цю особливу істину апостол Павло висловив у окремих словах послання другого до Коринтян, що ми є аромат Христів для Бога, для тих, що спасаються, і для тих, що погибають.
Це означає, що богонатхненна людина – це та людина, особа, якої впливає позитивно на людей і робить чудесні переміни в тих людях і в цілому людському середовищі. Пам'ятаймо про це і будьмо гідні цього великого поклику бути учасниками Божої програми напередодні другого приходу Христа на землю.
У десятому розділі Євангелія Святого Іоанна є такий епізод описаний. Це прикінцеві слова, просто не буду читати, щоб економити час. Учні Христові і посторонні люди згадували Йоанна Хрестителя, якого вже не було живих, він вже був страчений Іродом. І вони сказали до Христа: Йоанн не вчинив жодного чуда за своє життя, але все, що він говорив про Христа, було правда. І написано, і в той час багато увірували в Христа. Уявімо собі, просто згадка про особу, жодного чуда, жодної фрази біблійної, жодного піднесення рук чи інших дарів. Вони згадали про Йоанна нечудотворця. Запам'ятаймо, що Христос, засновуючи свою церкву, посилаючи учнів апостолів, Він мав наповнення єдиною програмою, програмою людинолюбства, порятунку людей. Він сказав, що я прийшов спасати не праведних, а грішних, і нездорові потребують лікаря, а хворі. І всі чудеса, які він робив, і які він доручив апостолам, це чудеса гуманізму, це чудеса Божого порятунку людей у їхній недолі, у хворобах і в одержимості. Згадаймо, коли він посилає апостолів, це десятий розділ Євангелія Святого Матвія, зціляйте недужих, виганяйте демонів, воскрешайте мертвих, тобто чудеса ті, які конче потрібні людям у час їхньої гіркої недолі. І ось повернулися учні. Вони були послані не тільки дванадцять, а сімдесят, і доповідають, що вони доповідають Христові, що для них було особливо вражаючим і цінним. Луки, Євангелія, десятий розділ, читаю з сімнадцятого текста. «І вернулись сімдесят назад з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам ім'я Твоє».
І сказав їм Ісус: «Я бачив сатану, немов блискавку, що падав з неба. Ось даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не шкодитиме. Тільки ж тим не втішайтеся, що духи вам коряться, а втішайтеся більше тим, що імена ваші написані на небесах». Того часу зрадів Духом Ісус і промовив: «Дякую тобі, Отче, Господи неба і землі, що втаїв ти це від премудрих і розумних, а відкрив немовлятам. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління». Як бачимо, усі негаразди людського роду починаються від сатани. І коли ми говоримо про жахливе лихоліття воєнне, я не раз повторюю, війни розпочинає сатана, тому що Христос сказав, Він є убивця, Він є кат, Він є брехун, а я прийшов, щоб люди мали життя і мали життя з надлишком, і радість їхня, щоб була повна. І тому вищим пріоритетом, вищим чудом, яким були втішені і наповнені ці сімдесят, було вигнання злих духів, демонів. Навіть демони коряться нам ім'я Твоє. Це означало, що якщо демонські духи подолані, тоді подолані всі інші негативи, в тому числі людське здоров'я врятоване, конфліктність, безпощадність і особливо воєнні жахливі явища, середовища, в яких ми живемо. Звичайно, що, як я говорив на початку, люди мусять сьогодні збирати врожай свого засіву, тому що посоромилися життєдавцем, ім'я його не згадують, воно їм не потрібне, і до нього повернулися спиною. І тисячі різних фальшивих провидців, сатаністів, я не буду перераховувати, вони вводять цей народ все більше і більше відчай, в тому числі цих зарозумілих державних провідників. Всі наші зустрічі, всі наші коаліції не дають результату, а сатана кривавий ніби ще і сміється над нами. Він має своїх соратників ідеологічних. І знову ж таки, церква входить в свою останню стадію перед підхопленням на небо. Вона буде наділена, так Христос сказав, Ілля прийде і налагодить все. І Він говорив про Іоанна Хрестителя. Тобто церква буде наділена надзвичайним духовним авторитетом, яким був наділений Йоанн Хреститель, і чудесами видимими, які творив древній чудотворець пророк Ілля. Ось як виглядає діяльність церкви, зображена у вигляді двох праведників, об'явлені книзі Об'явлення одинадцятому розділі. Я дам право, Господь заявляє одинадцятий з третього, я дам право двом моїм свідкам і пророкуватимуть тисячу двісті шістдесят днів, одягнені в веретища. Три з половиною роки – це перший півперіод панування всесвітнього терориста Антихриста. Вони будуть в веретищах, тобто церква буде при великих утисках і скорботах. Веретища – це означає час великих переслідувань і недолі. Але це абсолютно не означає, що він її знищить. І дам право двом моїм свідкам. Це дві оливини і два світильники, що перед Богом землі стоять. А коли хто захоче вчинити їм шкоду, то вогонь вийде з уст їх і пожере ворогів їхніх. І коли хто захоче кривдити їх, то і він мусить бути вбитий. Оці мають владу зачинити небо, щоб не йшов дощ за днів їх пророкування, і мають силу вдарити землю всякими карами, оскільки разів захочуть. Що характерно, церква буде наділена чудесами, чудесними, чудесною владою, але жодного слова не сказано, що вона буде її застосовувати. Так як Христос, всі чудеса Його були високогуманні на порятунок людства, а не на карання.
Але особа спасенних людей вірної церкви буде настільки притягальною, настільки могутньою духовно, настільки осяйною, що їм не треба буде творити каральних чудес, але світ буде упокорений цією надзвичайною духовною владою, яку церква одержить в час цього першого півперіоду панування Антихриста, коли весь світ піде за ним, а ці не схиляться вірні Божі служителі. Пам'ятаймо про це. І тому не впадаймо в відчай, дорогі християни, дорогі християнські народи України. Хто би сьогодні чим нас не лякав, владики земні мають право лякатися, тому що вони це право собі змайстрували своїм боговідступництвом і сором'язливістю імені Господнього, але живу Христову Церкву, якій дано вирішити ці найскладніші питання, і її молитвами і праведністю Господь завершить цю криваву сатанинську війну тільки своєю перемогою. Станьмо на сторону світла, і жодна темрява нас ніколи не здолає. Але час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Творець усіх небес, який створив весь світ, найбільше чудо ти створив мені. Небесним духом ти зростив мені свій плід, любові нею я служу тобі. Тобі, Господь, моя молитва лине в словах сердечних і сльозах. Тобі, Господь, моя найкраща пісня бринить благовійно на устах. Творець усіх небес, який створив Весь світ, найбільше чудо ти створив мені, як я знайшов тебе і заключив завіт, з тобою люблю бути віч на віч. Тобі, Господь, моя молитва лине в словах сердечних і сльозах. Тобі, Господь, моя найкраща пісня бринить благовійно на устах.